З огірками я поспішив. Отака вийшла у нас рівномірна рідина. Ну, звичайно, має у нас запах. Єдиний недолік курника, що він е, має запах не, не дуже приємний, тому з цим. І беру десь так, може навіть не повну кружку цього, дивлюсь під якийсь кущ, у відро з водою, розмішую і виливаємо під кущ винограду. Також у відрі це розмішую і під кущик винограду. Звичайно, перед тим пролити водичкою, щоб все було змочено. Так як у мене водички більше немає, планувався дощ, дощу дуже було вчора обмаль, тому хоч так виливаю, як є. Обіцяють сьогодні-завтра дощ. По-любому стараюся зробити, бо ні в керниці води, ні запасу води вже немає. Але підкормлюємо таким чином наш виноград, щоб він у нас гарно плодоносив. От і це все під кущик. Це для нього буде дуже добре. Якщо трохи залишилося, там додаю водички, розколатую так само десь в районі цього всього виливаю. І так під кожен кущик. Настояний курник з Байкалом, кілька діб розмішаний і неповну кружку, можна і повну, як дивлячись, який виноград, скільки років. Якщо молодший виноград, то менше, щоб не жирував. І кружечку, відерце, і підживлюємо наш виноград. Ну і огірки, це саме краще цим підживлювати. Органічне, ну, трудойомке трошки. Дякую за увагу.